Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малята, я хочу вам розповісти про чудову пору року осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона, виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Це надзвичайно чарівна і казкова пора року. Роздивимося довкола, яке тут все гарне і різнокольорове. Малята, які ж дерева стали красиві, яскраві. Як ви гадаєте, хто зробив дерева такими гарними, розфарбував листочки? Так, це осінь. Якого кольору у нас листочки восени? Жовті, червоні, а деякі зелені. Давайте розглянемо листочки. Малята, цей листочок жовтий, схожий на сонечко. Цей листочок червоного кольору, а цей зелений, які вони всі різні і гарні. Малята, а небо восени яке буває? Блакитне, буває і сіре, дощове. Давайте розкажемо, яка вона осінь. Красива, холодна, дощова, різнокольорова, казкова, золота. Давайте пограємо в гру «Так чи ні». Якщо я буду говорити правильно, ви плескаєте в долоньки. А якщо ні, то потрібно потопотіти ніжками. На дворі осінь. Осінню тепліше, ніж влітку. Осінню листя стає жовтим та червоним та опадає. Восени летять сніжинки. Молодці, діти, ви добре впоралися з завданням. До нових зустрічей! До побачення!